Доброго ранку, дорогі брати і сестри, любі друзі. Дякуємо Господу за новий день, що Він подарував для нас. Ми зараз будемо молитися і разом зі Степаном Антоновичем прославимо Господа, подякуємо Богу за новий день, нові можливості, за те, що можемо якусь нову працю робити для Його святого імені. І перед тим, як помолимося, я хотів би прочитати і сказати одну думку стосовно Слова Божого, яке записано в Матвія вісімнадцять з дванадцятого вірша по чотирнадцятий. Христос каже, це слова Ісуса Христа. Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде сто овець, і одна із них заблукає, чи не покине він дев'яносто дев'ять у горах і не піде шукати заблудлої? І коли станеться, що знайде її, запевняю вас, що радітиме нею більше, ніж дев'яносто дев'ятьма, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця Небесного, щоб загинув один із малих цих. Христос навів притчу про пастуха, в якого заблудилася одна вівця. І він залишає дев'яносто дев'ять, які не заблукали, і знаходить її. Я хотів би нагадати всім нам, друзі, час від часу ми повинні повертатися до цієї думки в своєму серці, що ми є та заблукала овечка, яку Ісус Христос знайшов в цьому світі. І те, що ми в церкві, те, що ми з Ним, те, що Господь простив нас, омив і прийняв, це не наша заслуга, це Його заслуга, що Він зробив це, пішов і знайшов нас там, де ми блукали. Тому, коли ми бачимо людей в цьому світі, які також заблудші, давайте ми не будемо до них дуже строгі, сурові, вибагливі, а будемо до них співчутливі, пам'ятаючи, що і ми колись були такою заблудшою овечкою. Допоможе нам Господь. Давайте помолимося. Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за новий день, який Ти подарував для нас.
Святий Господь, молим, просим, Отець,
Ми дякуємо Тобі за нову милість, яка оновилася над нашою землею, над цим містом, над нашою країною, Господи.
пребудьте с нами, Отець, Ты есть наш благословитель. Да, Господь.
Україна продовжує стояти, не дивлячись ні на що, Господи.
Аллилуйя, Иисус, об этом молим, просим.
Багато експертів пророкують, прогнозують, щось видумують, а ми на Тебе полагаємося, Господь.
Дух Святой Господь, пребудьте, Господь.
І на Тебе надію складаємо. І просимо, Господь, щоб Ти досягнув багатьох і багатьох ще людей в нашій Україні, як Ти досягнув нас своєю милістю і своєю благодаттю.
Да, Господь, слава.
І прошу Тебе, Господь, щоб мені завжди пам'ятати, Господи, що те, що я Твій, це не є моя заслуга, а Ти, добрий пастир, пішов і віднайшов мене, Господи, і я дякую Тобі за це. І тому, Боже, прошу Тебе, нехай в мене буде таке саме серце до людей, які мене оточують, щоб я завжди пам'ятав, що тільки милостю Твоєю, Господь, я спасений.
Господь, благослови.
І це дар Твій, який Ти подарував для кожного із нас. Ми дякуємо Тобі за все, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Аминь.
Степан Антонович, пастор дорогий, давайте прославимо Господа гарною піснею чудовою.
Скоро наш Спаситель за невестою придет. Иисус спасенных в небесах себе возьмет. Сочетание состоится прямо в облаках, а веселье продлится вечно в небесах. Пусть льется пение Его любви, сияет радуга, завет святой крови. Нас ждут обители на небесах. С Иисусом встретимся на облаках. Пусть льется пение Его любви, сияет радуга, завет святой крови. Нас ждут обители на небесах. С Иисусом встретимся на облаках. Верная невеста ожидает жениха. Скоро для спасенных засияет лик Христа. Засверкают жемчугом от пламенных очей, и возжелает Царь Иисус красоты Твоей. Пусть льется пение Его любви, сияет радуга святой крови. Нас ждут обители на небесах. С Иисусом встретимся на облаках. Пусть льется пение Его любви, сияет радуга, завет святой крови. Нас ждут обители на небесах. С Иисусом встретимся на облаках. Сам Господь отрет слезу последнюю с очей, и Бог нам будет светом, и не будет там ночей. И город там украшенный, святой Иерусалим, и то невеста Господа навеки будет с ним.
Пусть льется пение Его любви, сияет радуга, завет святой крови. Нас ждут обители на небесах. С Иисусом встретимся на облаках. Пусть льется пение Его любви, сияет радуга, завет святой крови. Нас ждут обители на небесах. С Иисусом встретимся на облаках.
Аллилуйя!
Аминь.
Это чудесное обетование встречи нашей на облаках. Я очень люблю место Писания, где написано, что Господь утрет всякую слезу с очей их. Это настолько тонко, настолько чувственно. Господь обращает внимание на наши слезы. А їх у нас багато, друзі. Бо, на жаль, ми не можемо зараз в ефір сказати, що все, війна закончилась, перемога. Ні. На жаль, ми мусимо ще казати, що війна продовжується. Але крім цього глобального е, горя, яке на, настало в нашій країні, ще люди проходять і індивідуальні такі випробування. І от вчора ми були на похованні в області, е, дружина нашого служителя, одного з пастирів в області, відійшла у вічність у віці, здається, п'ятдесят п'ять років, так, Степан Анатолійович?
Да, да.
Розкажіть, ви краще знаєте цю сім'ю, цього брата, е, взагалі про, про те, через, як нам тут приходиться служити, через що, що потрібно сьогодні людям, що люди очікують сьогодні від служителів, від пасторів.
Дорогі друзі, брати та сестри, хочеться сказати, що до цього місця помог нам Бог.
Да, амінь.
Ми знаємо, ми переживаємо часи трудні, но так як ми церква, ми Божі, Господь нам помагає, і Господь нас береже.
Слава Богу.
Да, люди і вмирають, как и брат Петро сказал, что и слезы, и печали, и скорби есть. Но мы стараемся друг другу помогать. Наші друзья, наші служителя тоже втрачають і жінок своїх, своїх жон, оставляють своїх дітей. Но мы стараемся в это время трудне, скорботне, долучатися і допомагати нашим братям і нашим сестрам. Ми Світу дуже хорошо знаємо, хорошо з нею спілкувалися.
І я хочу сказати одно, утешает и радует, как было и сказано, блажен человек, который знает Господа, блаженный человек, который уходит до Бога. У нас есть надія, мы знаем, что зустрінемося із сестричкою Светой. Но в это время мы хотим поддерживать наших братьев и наших сестер, наших матерей, детей их, потому что мы церковь, и мы должны протягивать эту руку и утешать друг друга, так как нас Господь утешает. Печально, скорботно, нелегкі часи, війна продовжується, но і наші браття і сестри теж вмирають. Приходиться їздити, приїжджати з одного зібрання, їхати в друге зібрання. Но Господь допомагає. Ми просимо вас молитися, не забувайте нас. Нехай Харківська область відбудується, особливо, щоб закончилася війна.
Амінь. Да.
Ми чекаємо на перемогу, но наша перемога в Ісусі Христі, который скажет одно время, мы возликуем, мы все равно надеемся, время йде, часи йдуть, но ми надіємося на перемогу. І ця перемога буде, потому що в Харкові, на Україні є церковь Христова, которая молится, которая просить, щоб Господь вийшов назустріч нам.
Амінь.
Мы бачим, мы чувствуем, мы видим Господа нашего, который поможет нам, как чувствуем, бываем дождя, так и мы чувствуем приход нашего Господа тоже на эту землю, и мы чувствуем, что Господь поможет нам перемогти.
Амінь.
Мы хотим, вы знаете, благодарить Бога и за вас. Хочеться сказати, повертайтеся на свою рідну Україну, хто мене чує. Господь не оставив Україну, Господь поможе. Боже вам благословення в ваших сім'ях, ваших, де ви проживаєте, вашим діткам, вашим чоловікам, родним і близьким.
Амінь.
Нехай вас Бог рясно, рясно благословить. Амінь.
Амінь. Я б хотів би, щоб наша молитва на кінець, вона була про тих людей, які проходять в житті зараз, от саме зараз, певні випробування.
Да, да, да.
Це може бути розлука з близькою людиною через війну. Можливо, це горе від загибелі, від втрати когось з близьких. Можливо, хтось проходив випробування майном, втратив щось, переживання. Хтось взагалі не бачить майбутнього ні для себе, ні для когось, і в нього депресія і страх. От просто давайте зробимо ціллю цієї молитви підтримати молитвою тих людей, які в тяжких життєвих обставинах прямо зараз. Якщо ви є ця людина, яка в важких обставинах знаходиться, просто обов'язково моліться разом з нами. Наша молитва про вас, щоб Господь допоміг нам. Ми обов'язково пройдемо. Ви пройдете. У Бога є сила для вас, у Бога є для вас потіха. Степан Антонович, помоліться, будь ласка, от за цих людей.
Боже святий,
Святий і милосердний Господь наш.
Ти наша надія.
Да, Ісус.
Ми на Тебе, Господи, поручаємося в это время, которое ми маємо, переживаємо на Україні.
Да, Господь. Ісус, поможи. Господь Ісус.
Переживає церква, переживає наша нація і переживають люди, які нас окружають.
Да, Ісус.
Допоможи, Господи, вийди на зустріч кожній сім'ї.
Благослови, Господь. Амінь.
Боже, почуй молитву нашу, внемли, Господи Боже мой, молению нашему, голосу, Господь.
Аллилуйя.
Да прийде та молитва, Господь Боже мой, к престолу благодаті. Боже, много скорби, много печали, много уныния.
Аллилуйя.
Война еще не закончилась, но мы уповаем, Господь, что каждой семье Ты поможешь.
Поможи, Господь, допоможи.
Каждому члену церкви поможет, Господь, нашему государству, Господь, нашему правительству, Господь, потому что Ты наша жизнь и путь, Господь.
Допоможи, Господь. Благослови, Господь. Да, Иисус.
Мы об этом молимся, Господь, открываем свое желание, Иисус, а наше желание, Боже мой, только в Тебе, Иисус, только, Господи Боже, упование на Тебя.
Да, Иисус. Да, Иисус. Благослови.
Иисус, Ты наша защита. Мы надеемся на Тебе, Господи Боже, что Ты, Иисус, ведешь нас до этого места, Ты помог нам и поведешь дальше, Господь Боже мой, потому что мы идем за Тобою. Иди, Господи, всегда впереди, в каждой семье, в каждой, Господи, в церкви, в нашем регионе, в котором мы молимся сегодня, Господь, чтобы наша Харківська область, наша Слобожанщина, Господь, більше і більше познала ім'я Твоє.
Аллилуйя. Аллилуйя. Благослови, Господь. Да, да, Иисус.
Господь, не одна пісня лунала в нашому краї, Господь, не одно слово, Господь, не одна проповідь, не одно, Господи Боже мой, наші поїздки були, Господь, в нашому краї, но ми переживаємо, Господи Боже мой, сейчас радісні часи з одної сторони, що люди повертаються, Господь, люди каються, молитвенні дома, Господи, відкриваються, Ісус, і це все Ти зробив, Господь, слава!
Да, Иисус. Благослови, Господь. Кефаля. Да, Иисус. Благослови, Господь. Хвала Тобі.
Ты наше благословение, Господь Боже мой, для каждого из нас.
Хвала Тобі, Господь. Аллилуйя.
Господи Боже мой, наши очи поднимаются к престолу благодати, откуда приходит помощь.
Аллилуйя.
Мое сердце радость, Господь, и утешается, что я сегодня Твій, Господь.
Аллилуйя.
Боже праведний, і ми, Господи, що молим і просим Тебе, не остав в это время трудное нашу Україну и нашу область, Господь.
Благослови, Ісус. Благослови, Господь.
Всі области, которые пострадали, которые и страдают и доныне, Господь, Да будет Твоя рука протянута, Господи Боже, от престола, Иисус Христос, и чтобы каждый услышал и воздал славу любящему Богу, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь.
Амінь, амінь, амінь. Не втрачаємо надії, рухаємося далі. Як би не було важко, все краще ще попереду. Давайте скажемо славну нашу молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца, єднання Святого Духа, все буде з вами.
Амінь.
Амінь.